Сюди, якщо можна. Нас не так багато, але YouTube каналу Чорноморець, вболівальники завжди чекають. Чи можна коментар? Ну, начебто початок був жвавий, активний, але два м'ячі, наскільки я розумію, вплинули на дії футболістів також.
Ну ні, аналіз можна зробити такий не тільки по сьогоднішній грі, напевно, по всіх іграх з Чорноморцем. З того, що я бачу, да, то ми на сьогоднішній день, ну, е, скажімо так, набагато слабкіше, ніж Шахтар, і навряд чи ми зараз є для Шахтаря серйозним суперником. Це ми мусимо констатувати, ми мусимо це прийняти. І, звичайно, треба думати, які ще шляхи треба, щоб стати самим сильнішим ми і е, в наступних іграх з Шахтарем, е, як здобувати позитивний результат.
В команді Чорноморець чимало молодих гравців, і Брагару, Селюк, так, досвідчені, але молоді гравці. Такі поєдинки з Шахтарем три на місяць. Це серйозно? Ну, не хочу говорити школа, але щось.
Я би сказав, е, в цьому напрямку не тільки про молодих футболістів, це для любого футболіста. Е, по-любому ці ігри, вони мають зробити кожного футболіста сильнішим. Так? Бо ми протидіємо команді, яка е, володіє футболістами е, з характеристиками для великого футболу. Ми, я говорю про швидкість, про взривні якості, про футбольне мислення, реакцію на полі і, ну, протидіючи їм, да, ми самі стаємо сильніше, а для молодих це, звичайно, здобувається досвід, вони розуміють, до чого треба прагнути, які мають футболісти бути, які будуть грати в Лігі Чемпіонів. І я думаю, що в Лігі Чемпіонів вони будуть грати на досить достойному рівні. Я бачу просто зараз потенціал, рівень Шахтаря, він потужний.
Ну, тому ж гравці збірної України, які, напевно, тут чотири-п'ять максимум, ну, мінімум попадуть в заявку на Євро.
Так, так. Ну, я, звичайно, наші футболісти, прекрасні футболісти українські тут і е, взагалі тут тільки можна говорити добрі слова, і я мав на увазі і їх, і, звичайно, і легіонерів, які е, ще досить молоді, але вже видно потенціал, вони, вони мають ще піднятися на, на досить висок, високий рівень.
Дякую, Роман, що успіхів.
Дякую вам.
Вітаємо журналістів, які нас дочекались. Е, Давайте зразу ми зробимо такий коментар по матчу. Будь ласка, містер, ваш your commentary about the match.
Okay. Thank you all for coming. Uh, my comment about this game today is that we uh, played uh, almost excellent game in all segments of football. Uh, very happy with our performance today, with our concentration, with the execution of a tactical plan. And uh, I think uh, all players uh, played very, very good game. Very, very good game. I'm very, very satisfied about that. And uh, I think the only part I, I said to them also, <laughs> what I can complain, but I'm not, uh, is that we should score more goals. Uh, but okay, you cannot always finish all attacks, of course. We've been uh, in the game and uh, very happy about this game.
Ми зіграли дуже хороший матч сьогодні, дуже задоволений тим, як ми його сьогодні провели, як, якою ми форму, формі були, як ми себе показали. Е, насамперед, е, за рахунок того, що мої гравці виконали те, той тактичний план, який ми планували на цей, на цей матч, і тому я дуже задоволений і е, задоволений перемогою, задоволений результатом матчу. Будь ласка.
Question. Uh, you played three games against Chornomorets during one month. Uh, they were different or similar games?
In, this, in, in many things uh, similar. Uh, maybe the second one was a little bit more different because uh, Chornomorets played a little bit more uh, defensively in that part. Uh, but another two games were a lot of one against one moments, and they try, they really try to play. And uh, if you give them the space to play, they're able to outplay something. So I, I would like to also to, to give the compliment to, to Chornomorets, despite this result, of course, but they showed also today, guys, they wanted to play and they, they tried to play. But we've been very, very good. We've been very, very good. So it's not then, then it's not easy to play against us. Uh, it's uh, uh, interesting um, experience also to play three games in one month against same opponent, because all the time you try to find some new details, how to outplay something, to find the new gaps, to find the new spaces. Well, it was, uh, I, I, I was enjoying uh, that part.
It was like N B A series and N H L.
Yes, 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 exactly.
Thank you.
So, thank you, thank you.
Окей, дякую.